Тих, хто точно впевнений, що повернеться після війни до України. В першій хвилі наприкінці 22-го року це було 50, рівно 50%, якось нам так пощастило. А наприкінці, власне, 24-го року, в останній хвилі, це було рівно 20%. І тут є два фактори, які впливають. Перший фактор – це, власне, адаптація тих, хто виїхав. І це ми бачимо, зокрема, по тим, кому за кордоном подобається більше, ніж в Україні, позиції дітей насамперед, тому що, власне, діти, більшість дітей, які зараз є за кордоном, вони, власне, виїжджали на самому початку. Тобто діти теж краще адаптуються, але був і такий момент, який теж треба враховувати, знаєте, щоб зовсім собі не посипати голову попелом, це те, що ті, хто наприкінці 22-го року мав найбільший намір повернутися в Україну, вони мали й більшу ймовірність, власне, повернутися за два наступні роки.
Угу.
І, відповідно, відбулося заміщення, бо ми ж не бачимо, хто, власне, є в тих цифрах, які рухаються туди-сюди через кордон, які там...
Чи це ті самі люди?
Да, чи це ті самі люди, да, чи це інші люди.